Так, друга тема буде про політику. Я послухала такого Клименка, політика. І він розповідав, і на прикладі Ірландії, чого мене так зачепило. Я, вибачте, не згадаю, чи сказала я всім привіт. Всім привіт! Це я просто в один день так буває, що записую декілька відео, коли є час і головне позитивний настрій. Бо я хочу поділитися з вами позитивним настроєм. І це не тому, що я байдужа до того, що відбувається в Україні. Я вам покажу просто от те, що я дивлюсь в Фейсбуці. Покажу, так от відкрию Фейсбук, і в Фейсбуці теж, в Ютубі. От що я вам відкрию, що мені рекомендує Ютуб. І це буде війна, війна, війна. І тому, що я це дивлюся. І я вчора хотіла вийти в ефір, на який ефір? Я плакала, я дивилася на бабусю 98 років, вона йшла пішки, і її запитали, куди ви йдете, і вона сказала: йди в Україну. І зараз заплачу. Я співчуваю, але я хочу поділитися не істерикою з вами, а позитивно, бо багато-багато дуже проблем. І я не в найгіршій ситуації, щоб я вам ще пику робила сумну. І, до речі, мені і пишуть, що сумну зробила пику, що засміялася. Ну, не можу догодити людям, я б і рада, але ну, як є. Так ось, і він розповідав про те, що так у нас сталося, ну я не знаю, ще так, мені здається, що не сталося, чи може сталося, треба підрахувати, що українців може, як ірландців, бути більше за межами України. І що на це можна спиратися, бо якщо ці люди отримають паспорти, інтегруються в різні країни і отримують паспорти, <laughs> то вони зможуть впливати на політику своїх урядів. Ми бачимо приклад для України – це Канада. І він, до речі, про Канаду теж говорив. І говорив про те, що він приїхав в Канаду і там показували йому старовинні такі в землі хатинки робили українці, це були перші, а потім вони за роки побудували будинки, там хтось свій бізнес, інтегрувалися, народили дітей. І ми знаємо, що прем'єр-міністр Канади, він сказав про те, що на початку повномасштабної війни він сказав, що Україна і не Україна, а українці це ті, хто змінив обличчя Канади, бо вони важко працювали у Канаді. І теж я на цьому заплачу. Ви можете подивитися, це відкрита інформація, його пряму мову.
Ну, це було давно. Зараз українці так більше не роблять. Пошукай дурних, правда, які там землянки, хатинки в землі. Так, ну, це в мене чорний гумор. Я вам таке саме казала про Ірландію. Ми знаємо, що в США, я багато відео на цю тему робила, 30 мільйонів ірландців, а у Ірландії всього 5. Тобто більше за межами. Ірландці побудували бізнес у США і є впливовою взагалі силою політичною. Ми бачимо це і на перемовинах 1921 року, коли Ірландія за допомогою США, ну, спочатку допомога з 16-го року, і зброєю, і люди приїхали, приїхали і багаті люди, Rebellion, повстання, подивіться серіал, це історичний серіал, який, до речі, знімає теж США у Ірландії, що приїхали і багаті люди вклали свої гроші. Банкіри приїхали на війну у Ірландію, повернулися. І українці теж не всі такі, <laughs> я жарти, ну, паспортанці і все це чую. Ну не всі ж так. Я знаю, що у Ірландії люди повернулися з ірландськими паспортами в Україну на війну. І знаю, з польськими паспортами повернулися на війну. Відразу, у лютому. Там 24-го вже виїхали. Хоч тут вже, ну, все, з 90 якого року людина тут живе. До речі, він дуже не любить діючу владу в Україні. Тобто і українці такі, ну, нас може менше, бо в нас, на жаль, менше досягнення. І 15 президентів США є ірландцями за походженням, і Байден. І знаєте, як його тут підтримували? Бо він свій, його підтримували, <laughs> проклинали, казали фашист відкрито на Трампа. Коли Трамп відштовхнув президента Молдови, Молдови чи Молдавії, як вірно, виправте, будь ласка, то тут ірландці кричали, що треба було вдарити президенту Молдови цього Трампа. Тобто вони свого підтримували. Хоч Байден, він в якійсь частині тільки ірландець, і я не знаю, коли його родина поїхала, коли його той дід чи бабуся поїхала з Ірландії. Але це ж свій. І от я про це вже говорила, і зараз от я подивилася у Клименка, що треба таку ж модель. Тобто підтримати і спиратися на діаспору за кордоном. Чим більше досягнень, тим ми сильніші. Ми можемо цим скористатися.
Дякую вам за увагу. Будь ласочка, болюча тема. Пишіть, що ви з цього приводу думаєте. Поговоримо про все. Пока-пока.